Друзі, всім привіт! Настрою трішки камеру. І сьогодні в нас цікавий такий листівочка буде. Я хочу зробити акварельну листівку ворона, який сидить на тиквах. Акварельні фарби, палітра, вода, олівець. Що нам треба олівцем? Накидайте кружечок, що у вас тут буде гарбузик. І отут якийсь гарбузик гарний такий. Далі, сам птах. Гарбузів взагалі, побачите, як ми малюємо, можете зробити саму листівку тільки гарбузів. Ворона. Нам треба легенько малюю голову, потім замість шиї малюю шиї такий трикутничок. Причому, дивіться, трикутничок гострий вугол, але стачує. Тут малюю невеличкий полукруг, овал, неправильно кажу, овал, і малюю ще один овал, який точно такий же, але більш витягнутий. Є. З цього, між цими овалами виходить хвостик. Це пір'я раз, пір'я два. Клюв от сюди буде йти. Клюв ворони довгий. Отак іде. І якщо ми все це з'єднаємо, трішки витягнутий, ми туди зробимо тут десь око, витягнутий. Отак в нас іде. Зараз вийде на якусь іншу пташку схожий, ну ладно. Витягнутий. Отут можна більше додати. Ворона в мене кудись туди дивиться. Так вона. Головне зараз не ботанічна точність і біологічна, чи як краще сказати, а от як в нас виходить. Тут в неї будуть йти ножки. Ви всі знаєте, три в пташки, у птахів три попереду, одна позаду, щоб чіплятися за гілочки. І от цього достатньо. З чого я почну? Я почну з жовтої фарби, жовто-лимонна, моя любима. Можете взяти, обрати не тільки жовту, а додати до неї більш темну жовту, теплу.
І ми йдемо по сухому. В мене достатньо такий цупкий акварельний папір. І спочатку посередині цього гарбуза я вимальовую такий, наче овал. Він закривається оцим гарбузиком. Якщо ви виходите за межі, нічого страшного. Далі, добряче берете багато води до жовтої фарби і малюєте ще один. Бачите? В мене навіть не промальовується колір, нічого страшного. І ще один. Точно так же ми виходимо в інший бік. Гарненько водою розмачуємо жовту фарбу на палітрі. Це бажано робити, щоб палітра була чи керамічна, чи пластмасова, бо якщо ми розводимо на папері, папер впитує вологу. І отак от привели. Поки воно мокреньке, берете золотисту фарбочку і робите такі знизу. От в мене де мокре, воно розповзається. Бажано, звісно, її було ще теж водою намочити. По краям відтіняєте. Там, де воно розчиняється, це дуже добре. Отут, дивіться, в мене така прогалина вийшла, не промальована фарбою, я так і залишаю. І рухаюсь далі. Тут в мене добряче є води, отак воно розповзається, я дуже задоволена. Далі, пам'ятаєте, я вам казала, що дуже класно, коли ми тільки починаємо малювати. Я ще зараз іду і додаю цієї золотистої фарби. Коли ми тільки починаємо малювати, акварель здається дуже яскравою. Пройде час, вона цей колір як <laughs> віддає простору і така, ну, стає менш втрачає свою цю сонячність, кольоровість, якусь насиченість. Що я зараз буду робити? Я ще візьму напевне, це називається фарба краплак, такий темний червоний, ближче, він не фіолетовий, але ближче, додаю його до цієї золотистої, бачите? І обережно у цих місцях, де може бути світ падає, він оці дольки обіймає світло, і він буде темний отут от всередині. І я також от підкреслюю, в мене достатньо води, в мене фарба розтікається, і це добре. Ви можете навіть як якісь такі, значить, в гарбузах бувають як плямки такі. От ми їх вимальовуємо. Ось такий гарбуз.
Далі, щоб в нас було все поріднене, я цими фарбами, жовтою, помаранчевою, краплаком зроблю якісь такі на задньому фоні плямки. От жовтою. Просто взяла, розмішала з водою, і от бачите, навіть фарба в мене трошки суха, отак нормально, не пропитується повністю папір. Беру золотистий також. Можете відтіняти саму рамку цю, що якщо у вас заклеєно малярною стрічкою. Я не боюся заходити саме на ворону, тому що ворона в мене буде чорного і синього кольору. Якщо туди трішки попаде цієї фарби, нічого страшного. І додам оцей краплак, візьму з палітри. Позаду ворони. Це так, хочу такого трішки хаосу, але такого, ну, цікавенький якоїсь додати, наче такі плями. Може, це невиразно якось не наводиться наш зір, і це позаду дерева якісь, ну, щось таке. Другий гарбузик у нас буде зелений. Знову беру свою любиму фарбу жовто-лимонну. Це в нас, якщо тут ми дивимося на гарбузик отак, це в нас повернутий, і ми дивимося якби на нього зверху. Тому все те ж саме, фарбу обов'язково побільше води, але оці штучки в мене розходяться з дірочки зверху. Палітра в мене не стоїть на столі, бачите, така цікава. Ну да, і вона свої звуки якісь також додає нашому відео. Далі я візьму золотистий, змішаю з лимонною, обов'язково водичку, і знову додам ці штучки. Якщо в мене було багато води, дуже гарно воно розпливеться чи розтічеться, можете виправляти. Так, і от тут. Бачите, навіть тут в мене вийшло яскраво, а там позаду не дуже. Але ви пам'ятаєте, я хотіла оцю зробити штучку зеленою. Зелений гарбузик. Я беру, це в мене світло-зелена, чи жовто-зелена, правильно називається. Додаю туди ще лимонного. І вона буде змішуватись, якщо з помаранчевою, в помаранчевій фарбі трішки червоного, вона буде ставати коричневою. Це не страшно, гарбузики в нас є коричневі.
Бувають. Можете написати ще якого кольору є гарбузики, або не написати, а намалювати і прислати листівочку. Є. Бачите, таке гарнюня виходить. Якщо треба вам більше якось відтінити хочеться, можна додати, наприклад, напевне, синьої фарби якось промалювати. Я поки що не чіпаю, я беру зелену ізумруд. Я буду працювати з чорною фарбою, тобто робити цю листівочку, наче скетч більше. Дивіться, зелена ізумруд. Мені вже подобається. Не знаю, може воно коли висохне буде таке не дуже гарне, але от зараз мені дуже подобається. Зеленою ізумрудною проходжу, точно так же роблю плямки. І зелений ізумруд беру, змішаю, напевно, з синьою кобальт. Зараз подивлюся. Синя, ультрамарин, така темно-зелена. О, бачите, додам таких штучок. Дуже дякую, до речі, що підписалися. Ті, хто підписався, хто дивиться без підписки, можете теж підписатися, якщо вам цікаво. Ну, гарнюні, просто не відірвати погляду. Далі нам потрібна якась така фарба типу умбра коричнева, умбра жженая. В мене тут була золотиста фарба, я додала до умбри жженої, можна умбру додати до синьої, така виходить більше звичайна умбра. І я цією умброю коричневою тут хвостик намалюю і тут трішечки цієї коричневої додам плямки. Аркуш у мене А6 розміру. Я розрізала А4 на 4 частини. Не складала, прикріпила малярною стрічкою. Так, є. Мені здається, що дуже класні. Тут можна додати якісь такі штуки.
Навіть не знаю, навіть, може, не треба було додавати коричневий зараз. Так. Це я беру чистий пензлик, я його промила, трошки видавила. І от питаюсь, він в мене наповнений водою, трошки розмити ці всі лінії, щоб вони менш виразні були. Є. Так, птах, дивіться, акварель в нас ми йдемо завжди від світлої до темної частини. Сам птах у нас чорний, але для початку я беру фарбу голубу, блакитну. От вона така. По-моєму, це блакитна. Чи це ультрамарин? Це я піддивляюся на цю штучку. Ультрамарин на палітру. І розвожу з водою і починаю. Мені треба залишити око. Отут будуть якісь відблиски. Дивіться, відблиски будуть отут. Будуть отут. Чому я замальовую відблиски? Бо поверху буду заливати чорною фарбою темніші місця, а відблиски залишаться в мене синіми. Ми можемо взяти на пензлик більше води і промальовувати. До речі, хотіла ще сказати, з 30 жовтня я збираюся вести майстер-класи вживу на Подолі. Кому цікаво, будь ласка, напишіть. Я думаю, це буде ранковий час з 11 до 13. Ми будемо малювати і акварелью, і гуаш'ю, теж такі листівочки і до Нового року, і осінні, щоб насолодитися цією всією красою. Так, поки розмовляла, брала отут штучку така була. Треба буде намалювати. Хотілося тут зробити, ладно. І можете писати в директ, і можемо зустрічатися і малювати разом цілих 2 години. Матеріали будуть, я надам матеріали, так що приходьте, щоб відволіктися. Буде листівочка готова вже у вас. Я зараз змішую ультрамарин з чорною фарбою. Гарненько його змішала.
Так, а тепер настроюсь і вимальовую. Перше, це в мене хорошо, що воно розтікається, що тут багато води, прям неочікувано. Це в мене крило. Світло б'є, крило трішечки в нас повинно бути світлим. Малюю хвостик. І отут. Голова завжди, просто в мене тут вийшла велика голова, зараз я її спробую зменшити. Отак десь вона. І вона, коли ворона повертається, вона в неї сидить на тулубі, чи як? І от така. Так, трішки вперед носик вимальовую. Клюв зараз залишаю. Обмальовую коло око. Дивіться, бажано око залишити такий кружочок навколо нього білий. Якщо у вас є біла гуашева фарба, зараз при мені її просто немає. Я в іншій локації, то можна ще обвести буде поверху. В мене просто її немає. І щоб додати пір'ячко, хоча ворона сама, вона дуже гладенька, вона гарна. Але отут от по краю я веду, така в мене буде трошки, наче вона розпатлана. Так, беру знову ультрамарина, додаю сюди більше ультрамарина і вимальовую лапки. Пам'ятаєте? Одна назад і три вперед. От можна навіть отак от трішечки намітити і інша. Вона сидить зверху на гарбузі і коготочки. Що ще? Знову чорна, знову чорну гарненька з ультрамарином. Синій додає чорний такий насичений, дуже гарний. Ну, от як і кажуть, колір вороного крила, крила ворони. І ще раз іду поверху. В мене, дивіться, просто цей картон, це наш картон, фірма називається Muse, по-моєму, його роблять в Харкові, там про нього він 300 грам, він мені подобається, він такий, ну, тримає, бачите, цю вологу швидко і не впитує її в себе. Так, і отак я Вимальовую. Що в мене тут поки що не вимальовано? Чорного додаю. В мене треба око. Я малюю кружечок. Бачите, залишаю оцю штучку по кругу, не залишила, вийшла нічого. І залишаю на оці одну цяточку. Є. Далі ще беру синю фарбу і вимальовую клюв. Так, зараз здається, що в мене ворон наче посміхається. Так, клюв не дуже чіткий, але я не хочу його малювати чорним. Я додала ще ультрамарину. Зараз спробую обережно. Я зараз приберу цю фарбу. Дивіться, хоча, от що прикольно, бачите, я намалювала і залишила білі відблиски, навіть краще, ніж ця на пробі. Що в нас залишилось тут? Це якісь такі листя, яке нагадує листя гарбуза. В нього велике листя, по-моєму, воно серцевинне і таке зубчиками йде. Я беру світло-зелену фарбу, додаю зелену, це все називаю світло-зелена, це жовто-зелена. Додаю зелену. Зелена вона така трав'яниста. І вимальовую ще, тут в мене є, бачите, вже висох гарбуз, вже наша листівочка підходить до кінця. Швидко. І, до речі, можна подумати, кому можна подарувати таку листівочку. Що я зараз буду робити? Завитки. Буду завитки розказувати і розмовляти. Кому можна подарувати таку листівочку? Як на мене, ворон – це дуже така мудра птиця. Я взагалі їх дуже люблю, тому що вони перед тим, як чи йдуть сутінки, чи вони приходять, вони каркають. І це каркання мені нагадує, наче якийсь такий звук тріскотіння, яке от виліковує, проходить в тіло, і всі кліточки цьому тріскотінню відгукуються. Я малюю ці листя.
Як хочете, ви можете малювати. Воно може переплітатися. Далі ворони були у всіх якихось чародіїв, в казках магічних. Да? Вони щось робили, підказували. Ворони кажуть, що ворони, ну, взагалі птахи, що вони запам'ятовують людей. І я навіть чула таку версію, треба перевірити, що якщо ворона вас бачила один раз, вона вас запам'ятає. Дивіться, я малюю ото, що я брала фарби жовте-зелене, темно-зелене, і потім тут у мене ультрамарінчика було з чорним, просто додаю, і така виходить, як тінюшка. Отут от темненьким замалюю, мені треба, щоб листівочка була. І дивіться, мені дуже подобається, я нічого не буду тут дороблювати, що я ще можу, наприклад, взяти трішки чорного додати. Якщо хочете, от додати цього об'єму в корішочок, отак. Те ж саме я от приготувала лайнер, але вирішила нічого їм не робити. Ви можете, от як тут по листівочці, пройтися лайнером. І бачите, що мені подобається тут більше, ніж в моєму ескізі, що в мене отут от я зробила більш такого насиченого кольору, і воно вийшло гарно. От. Чорний, як завжди, у нас підкреслює якісь грані, да, чорний і білий. От ми зробили. Ну що, всього лише 23 хвилини підглядує. Обов'язково підписуйте свою відкриточку, листівочку. Обов'язково пишіть, яку дату, скільки ви малювали, в яку пору. Ну, дивіться, ну це ж взагалі краса. Бачите, навіть отут от воно вилізло за межу, але дуже гарно. Я так, ця стрічка, це просто. І що вам можу сказати, я малюю цього птаха вдруге сьогодні, і в мене прям такий прогрес, бо це більше схоже на ворона, маленького, мені здається, але дуже класного. Ця якась більше така кускова. Що ж, дякую вам, що дивилися. Пишіть, які ще ви хочете листівочки. Про Різдвяний пам'ятаю, все зроблю.